Добрий день, це 68-й урок по верстці вебсайтів. Сьогодні тема особливості блокових елементів у CSS. У цьому уроці ми з вами розглянемо теги, які відображаються на екрані блоковими. До таких тегів відносяться, наприклад, теги div. Наприклад, цього тега давайте подивимося на особливості блокових елементів. Ширина та висота блочного елемента. Блоковому елементу можна задати ширину та висоту. Давайте я створю базову розмітку HTML, назву її 0.68 як наш урок. Підключу стилі style.css і скопіюю код. Зберегти і стилі також вставити і зберегти. Ось який результат у нас вийшов. Чудово. Ширина блокового елемента. Якщо у блокового елемента не задана ширина, він автоматично займе ширині весь доступний простір. <clears throat> Тобто можна прибрати тут width, закоментую його поки. І воно займе всю ширину, тобто 100% всього екрану. Висота блокового елемента. Якщо блочного елемента не задана висота, його висота сформується вмістом. Ось я скопіюю. Вставити. Ось. Що у нас вийшло? Висота без вмісту. Якщо вмісту немає, то ми побачимо злиту границю. Тобто я просто прибираю текст. І ось така собі лінія. Декілька блокових елементів поруч. Якщо розташувати кілька блокових елементів поряд, то кожен із них буде починатися з нового рядка. Давайте це перевіримо. Я зараз зроблю 4 таких блоки і зроблю ось таким чином. Ой, я ще HTML забув зберегти, здається. Ось, чудово. Як ми бачимо, такий результат. Але щоб були такі відступи, треба Margin top. Наприклад, 20 пікселів у всіх. Ось. В результаті ми отримуємо таке. На цьому урок завершено. Дякую за увагу.